Неоціненну підтримку військовим збирають діти. В таборі «Чайка» вони писали кольорові листи незнайомим солдатам. Дитячі роботи проймають до глибини душі навіть мужніх чоловіків. Особливо нашу знімальну групу вразив лист однієї дівчинки, яка втратила зв'язок із татом. Він добровольцем поїхав у Донецьк. Дівчинка в листі та через наш телеканал просить батька віднайтись і швидше повертатися живим.
Тут чисте повітря, навколо ліс, річка, щодня ігри та розваги. У таборі «Чайка» так було щороку, але цього літа під мирним небом діти говорять про війну. У своїх малюнках, як завжди, зображають сонце і пейзажі, проте цього літа на них з'являються танки і написи «Ні війні». Свої роботи чайківці малюють для солдатів, просять їх повертатись живими і вірять у перемогу.
Дорогі воєнні, я розумію, як важко вам, але ми дуже хочемо хоч якось допомогти і вирішили намалювати вам малюнки. Ми в таборі, але цей відпочинок – це пекло, адже жити в вільній країні краще. Я розумію ваше положення. У моїх подруг батьки в Донецьку, місто Хмельницький, табір «Чайка», Соколова Крістіна.
Дорогі солдати, я бажаю вернутися вам живими та непораненими і виграти війну. Ми чекаємо вас живими.
Зверталися до нас командири, які вже на сході, і кажуть, що це дуже важливо для наших військових. І дорослі чоловіки навіть не завжди хочуть про це відверто говорити, але вони тримають оці листи біля фотографій своїх рідних. Це для них є як оберегом.
Роботи дітвори обласні посадовці разом з черговою допомогою передадуть нашим військовим на схід. Серед листів і малюнків є один особливий. Його написала одинадцятирічна Оля для свого тата. Каже, він добровольцем пішов на війну танкістом. У звичайному житті був водієм маршрутки. Донька вже місяць, як втратила зв'язок із батьком, знає тільки, що він поїхав у Донецьк.
Я живу в Хмельницькому і щось до Донецька не йде зв'язок, і я не можу до нього дозвонитися.
Окрім Олі, на тата чекає ще двоє дітей. Дівчинка каже, що усі вони схожі на нього. Мамині тільки ямочки на щічках. Найзаповітнішим бажанням дівчинки є знов почути голос батька, розповісти про своє перше кохання, яке вона зустріла в таборі, і міцно взявшись за руки, як колись погуляти усією родиною парком. Оля вірить, що лист у Донецьк, в якому вона вказала ім'я та прізвище тата, обов'язково потрапить до рідних рук.
Папа, я тебе дуже і дуже люблю. Не забувай мене, Машу і Світу. У мене дуже добре. Я тобі пишу з лагеря «Чайка». А коли ти приїдеш, тебе відпустять хоча б на лише один день Щоб я тебе побачила. Я дуже скучала, скучаю, і Маша, і Свята теж. Ти будеш мені писати, а як в тебе там справи, що ти там робиш? Взагалі, коли ти мені будеш писати, то пиши все, що хочеш, а я тобі. Розповідаю, як ти провів день або якісь різні історії. Пиши мені хоча б один раз на місяць або один раз в два місяці. Але щоб ти мені писав, добре? І не забувай, я тебе дуже сильно люблю. Папа, повертайся швидше, я тебе дуже люблю і хочу з тобою побачитися.
Ці хлопці – баскетболісти, їм по п'ятнадцять. В очах романтика, але демонструвати фізичну підготовку взялись не роздумуючи. Кажуть, вже готові захищати батьківщину від ворога.
Ми підтримуємо нашу Україну, і якщо буде потрібно, ми готові допомогти всім, чим зможемо. А навіть якщо доведеться, навіть свої п'ятнадцять років я поїду в зону АТО і буду допомагати, чим зможу.
Слава чесним солдатам і героям Майдану! Слава Україні! Українці єдині, слава Україні, честь тобі, український солдат, гідний і вірний солдат.
Юлія Ангел, Андрій Шаповалов. Новини Ті вісім плюс.